Володька, чуєш, ти ж там по Apple Watch. Що там нового в них? Можеш мені трошки підказати?
Нема сенсу оновлюватись. Тупо нема. От. Нема сенсу.
Ага, зрозумів. Ну все, тепер easy. Друзі, бажаю здоров'я! З вами Макс, ви на каналі сервісу смарт-шопінгу hotline.ua, і у нас Apple Watch 9. Оця маленька модель, вона 40, скільки міліметрів? 41 міліметр. Взяли мені, маленьку дали, фокуса нема, ну і нічого. І зараз ми будемо трошки про них говорити. Що це таке, кому воно потрібно, які нововведення і все оце. Поїхали! Перед тим, як почати відео, хочу подякувати інтернет-магазину MTA за те, що дали на тест цей годинник. Я, звісно, хотів нові ультра, але що дали, то дали. Заходьте на їх сайт, там все це є і по доступним цінам. Ну, а ми можемо починати. Почнемо з комплекту поставки. Я, насправді, половинку залишив в студії, а половинку забрав. В цю половинку у нас вкладається що? Сам годинник, кабель для зарядки, а у іншій половинці в коробочці у нас дуже приємний ремінець. В нашому випадку це голубенький, якраз підбирали під мене, під мій, бачите, світшот, точніше не світшот, а під мою футболку. І, ну, комплект стандартний. Нічого такого екстраординарного нема. Йти оце по дизайн, ергономіка і все це ми не будемо, тому що, ну, годинник майже не змінився. Я вам чесно скажу, Apple Watch, ну, в принципі, не сильно змінилися з часів того, як вони просто з'явилися на ринку. Так, це ідеальний годинник, розумний. Так, все в ньому, в принципі, класно, якщо ти готовий заряджати їх кожен день. Тому давайте трошки про відмінності, бо то не ультра, багато про це говорити не треба, треба обов'язково нам сказати про це. Отже, головні відмінності. Поїхали. Дисплей у нас тепер вміє показувати 2000 ніт. Раніше було 1000 ніт. І знаєте, насправді різниці мені, як людині, яка користується гармінами, майже нема. Бо тут є той дисплей, який під час прямого сонячного втручання, коли ти йдеш по вулиці, показує ідеально. Все одно ці 2000 ніт показують гірше, але, звісно, проблем з цим нема. Також цей дисплей може варіюватися за допомогою спеціальної дімерної технології від 1 ніта до 2000. Тобто вночі вам буде дуже комфортно і шим навіть не дратує. Оце я вам чесно скажу. Додали New Incredible C9 chip для того, щоб цей годинник вміг запускати Call of Duty Mobile і все інше. Жартую, нічого воно такого не може запускати, це просто ще один сучасний класний чіп, який вміє оце все. І на рахунок оцього всього, так? Ця функція називається Double Tap. І дивіться, як воно працює.
Не працює. Розумієте, про що я? Годинники вийшли, пообіцяли оце все. І всі люди, які активно займаються вдома різними штуками, почали переживати, але не переживайте, бо воно поки не працює, поки не вийде версія 10.1, здається, iOS Watch. Тому оцього зараз нема. Найголовніша фішка, про яку казали Apple, що прям всі вже захотіли оце робити, воно не працює. Ну, ось буває. The New Incredible Thing не працює. Також, наскільки я зрозумів, оця нова фішка, коли ти можеш айфону так по стрілочці шукати, чи когось іншого, воно поки також не працює, поки не оновиться цей годинник, але добре, що якісь зміни після 9-го будуть. По пам'яті тепер у нас 64 ГБ основної, і по кольорам також у нас трошки інші кольори змінилися, але для того, щоб купити чорний, от, наприклад, як наш Вовчик, він любить все чорне, і вам прийдеться вивалити нормальну суму, бо мінімальна вартість цього годинника, якщо по офіційному сайту дивитися, це $399. А якщо ви хочете чорний, то вам треба вивалити за нержавієчку, пробачте, 700 баксів, і там же вибрати графіт, і то вам буде 700 в 41 мм в жіночій версії і 45 мм 749 доларів. Це просто якщо ви захотіли чорний. Тепер Fine Woman оці ремінці. До мене він не доїхав, у мене ось такий ремінець, який приємні такі штуки робить. Приємний, класний, але я не по ремінцям, sorry, у мене звичайний гумовий на гармінах, і мене все це влаштовує. Але отой Fine Woman, ну я жартую, це називається Fine Woven, а не Fine Woman, мій жарт зрозуміли, так? Коротше, Fine Woman цікаво було потрогати, але, на жаль, поки до нас воно не доїхало. І якщо бути чесним, то є все. То є все, всі нововведення, десь там, може, менші рамки, десь там більше відмінностей з SE-шкою, десь там <laughs> менше відмінностей з восьмою серією. Але про що цей годинник? Це годинник про те, що він якби ідеальний розумний watch. І це є насправді, жоден виробник ще не зробив такий девайс, який так прикольно працює. Наприклад, мій Garmin. Так, це Fenix 7X версії Solar, ну без Solar вони 7X не бувають. І я розумів, на що я йду. Я розумів, що мені треба девайс, який буде трекати мені по GPS всі мої велопокатухи, буде показувати мені навігацію, але ну, інтерфейс і все це наче як Windows 95, розумієте, 90-х років. Це сучасний інтерфейс, це дуже висока швидкість. Я от вчора весь день ходив із гармінами своїми, і з Apple Watch, як дурачок, але я зрозумів всю цю різницю Як людина, яка не використовує Apple Watch. І що я вам скажу? Оцей Haptic Engine, да, чи як він там називається, вібрація, ну просто ідеально. Ти жодного разу не пропускаєш нічого, хто тобі там дзвонить. Як воно все виглядає, як воно швидко працює, які тут ці. До речі, хоча watch face ів тут дуже багато, але все одно у мене нема одного, який мені ідеально подобається, як на цьому гарміні, на якому є все. Але тут таке. І про що я веду? Я веду про те, якщо ви хочете спробувати розумний годинник, і у вас ще його не було, чи у вас були якісь там старі Apple Watch, чи ви, не дай боже, користувалися іншими якимись годинниками, після яких ви зрозуміли, що вам не треба розумний годинник. Дев'ята серія — це саме те, що треба. Треба лише дочекатися нормального прайсу і взяти собі. Якщо ви дівчина з тендітною ручкою, то ви берете 41 мм. Якщо ви здоровенний кремезний чувак, як з щенячого патруля кремез, то берете собі 45 мм. Це, звісно, не отей Garmin здоровий і не ультра, але що маємо, то маємо. І, звісно, це прекрасний девайс. Бо якщо вже подивитися на ті самі ультра, ну це вже, знаєте, це більше про понти і про те, що показати всім, що в мене є гроші. Бо функціонально, ну, перше, ніхто не буде користуватися тим, що заявляють в Apple Watch Ultra, оцими всякими хайкінгами, файтингами. А по-друге, вони ніфіга нормально не тримають. Пробачте, але для тих людей, які займаються серйозними видами спорту, нічого крім Гарміна і всяких там інших брендів професійних не існує. Тому Apple Watch — це виключно походить, пересуватися і використовувати кожен день, бажано біля розетки, цей Watch. Можу трошки Apple, якщо ви мене дивитесь, hello Apple, my name is Max, I'm gonna tell you some stories about покращення. Тому що треба зробити для того, щоб навіть я перейшов на Apple Watch? Перше, це автономність. Вчора мене запитали, яка різниця у тебе там 9 ті носиш, що вони змінили. Я навіть не зміг нормально пояснити. Людина така: ага, окей, буду носити свої четверті. Але що має змінитися в майбутньому по Apple Watch, мені здається, вони повинні вигадати чи використати якусь технологію дисплею, типу як E-Ink, але з класним інтерфейсом і з логічним UI, ну, user інтерфейсом, розумієте, да, про що я? Тобто, щоб годинник не був здоровим, бо туди акум запхнули від, не знаю, від цього макбуку, і щоб він тримав довго, а щоб він був енергоефективним, як Garmin. Ну і, звісно, будь ласка, там функціональність, повноцінні мапи, хай будуть, а не оці, от багато хто шукає, як користуватися повноцінними офлайновими мапами, а це неможливо. Там якісь кусочки, шматочки, якісь додатки, але такого, як на Garmin, нема. І ось коли це все з'явиться, коли з'явиться там моніторинг пульсу в реальному часі, коли з'явиться офігенна автономність і інший дисплей, це буде дуже класний продукт для всіх, абсолютно для всіх, навіть для таких кончених спортивних оцих велосипедистів. Ви ж розумієте, про що я про себе. Тому от цей шлях мені цікавий, і мені цікаво, як Apple до цього підійде. Я думаю, що, скоріш за все, років через 5 у нас буде дві модифікації. Це для luxury життя, типу такого, і для дійсно функціонального життя з E-Ink дисплеєм. Але цього треба дочекатися. Ось такий був невеличкий огляд, це було більше перше знайомство, бо ну нема нічого про Apple Watch 9 серії казати, ну нема де і все. Навіть якщо я буду з цим годинником ходити місяць, ну що я про нього скажу? Ті самі враження, що й були раніше. Кольори, да, ну змінились трохи. Fine Woman з'явився, ну з'явився, ну але ну що? Це що, кардинальні зміни? Ні. Але як девайс, який прийшов на зміну якогось там першого, третього, четвертого покоління, клас. Як девайс, який просто, як перший розумний годинник, клас. Як девайс, який прийшов на заміну восьмого, не клас. Але я думаю, всі і так це розуміють. Отож, заходьте на сервіс смартшопінгу hotline.ua, подивіться, які там є Apple Watch. Можливо, восьма серія вам також підійде, а вартість зараз набагато менша, повірте мені. І, звісно, я ще раз дякую інтернет-магазину MTA, які надали нам цей девайс для тесту. Також зайдіть, подивіться, що у них там цікавенького. Все. Дякую за увагу. Мені щось тут з двох боків вже пишіть. Я пішов знімати інші огляди для вас. Слава Україні!